У прикордонників новий керівник. В актовій залі Північного регіонального управління Державної прикордонної служби України 28 листопада представили новопризначеного начальника.
Відповідно до Закону України про військовий обов'язок, положення про проходження громадянами України військової служби Державної прикордонної служби України призначити по Північному регіональному управлінню Державної прикордонної служби України генерала-майора Плешка Володимира Константиновича начальником регіонального управління.
Народився 53-річний Володимир Плешко у сім'ї офіцера-прикордонника. З 1979 року проходив службу в підрозділах та органах охорони державного кордону, а з 1994-го обіймав керівні посади в органах управління. До Житомира Володимир Костянтинович був переведений з Одеси, де до останнього часу очолював Південне регіональне управління.
Всі посади, які, в принципі, є, існували тоді в прикордонних військах, в Державній прикордонній службі України, Володимир Константинович пройшов, опанував і з честю, з гідністю їх виконував обов'язки на цих посадах.
Новий начальник запевняє, специфіку нашого регіону добре знає і робитиме усе можливе, аби забезпечити належний захист українського кордону.
Не наламати те, що було створено тут доброго, а створено дуже багато. Якщо ви подивилися і на регіональне управління, і на людей, які тут сидять, чітко визначене завдання президентом України і чітко визначене завдання головою нашої служби. І ми їх будемо виконувати і працювати спокійно, виважено, для того, щоб зробити нашу і обороноздатність, і захист нашого державного кордону таким, як він повинен бути, щоб він забезпечував безпеку країни.
Привітав з почесною та дуже відповідальною посадою Володимира Плешка і голова Житомирської обласної державної адміністрації.
Нелегка випала доля для наших прикордонників, тому що вони дійсно стоять на першому рубежі і захищають нас, і приймають завжди удар першими. Тому ми, звичайно, будемо підтримувати, допомагати, координувати. Ми постійно спілкуємось. Якщо є якісь проблеми, якщо є якісь питання, ми відразу їх вирішуємо.
Загалом Північне регіональне управління охороняє державний кордон у межах Чернігівської, Київської, Житомирської, Волинської та Рівненської областей. Проте наразі значна частина наших прикордонників перебуває і в зоні проведення антитерористичної операції.